В дев'ятнадцятому році сказали, що нас всіх разом зробили. От вони з дев'ятнадцятого року нас всіх робили вздовж і впоперек і вважають, що українці як громадяни, вони, як там Володимир Олександрович казав, я не лох, мені сорок два, от вони думають, що якраз оці от, це слово на три букви, це всі українські громадяни. Давайте подивимося, там же ж не Тищенко один, він такий трохи одіозний, але там же ж величезна когорта таких самих шулерів, комбінаторів, злодіїв, крадіїв, гвалтівників і так далі, і так далі. Ну, але, на жаль, вони не мають за то ніякої кари, тому що це все покриває Володимир Олександрович Зеленський своїм авторитетом. Що він нам розказував, як ішов на президента? Що якщо мої депутати, зокрема, щось не так будуть робити, вони будуть позбавлятися мандату. Так ось, вчора я була на військовому похороні, було дуже багато військовослужбовців з різних регіонів України. І два питання, які вони систематично задавали. Перше, коли Тищенка позбавлять депутатського мандату, як це зробити, чи є законні методи, чому Зеленський не реагує. А друге питання, як позбавити мандату і так само притягнути до відповідальності Мар'яну Безуглу. За розголошення даних, за дискредитацію Збройних сил України, за наводки ракет, по суті. І кажуть, що, що ви нічого не можете зробити. Я кажу, ну маємо, маємо мати суспільний резонанс і це все робити так, як треба. Ну, а по Тищенку, до речі, я хотіла би ще відкоментувати. От ми чуємо про нього, про його охоронця. А мене дуже турбує, а де покарання для працівника поліції, який абсолютно а, порушив?
Ну, його звільнили?
Ні, його звільнили, а де притягнення до відповідальності? Звільнення – це не відповідальність. Він зараз верне на новій якійсь посаді. Його ще й підвищать, не дай Бог. А де притягнення до відповідальності? Він порушив закон. Він доскіпувався до військовослужбовця, там не були виконані елементарні умови представлення і аргументації його дій. З іншого боку, він вдягав наручники на людину без жодних на те підстав і звинувачував військовослужбовця в чомусь тому, тому, що робили представники Тищенка. Я, до речі, а ви чули щось про працівників ГУРу? Ну, тих двох, які ніби були з Тищенком. Що там, звільнені, не звільнені, де їхнє притягнення до відповідальності? Ну, чесно кажучи, якщо це е, організоване злочинне угрупування, як там Д Б Р каже, так вони всі мали би бути зараз е, притягнуті до відповідальності, вони всі мали би проходити кримінальне провадження, вони всі мали би бути зараз на допитах і щодо них усіх мали би бути запобіжні заходи. Цього ми так само не чуємо. І я так розумію, що це була не якась тільки забаганка Тищенка, а що це комусь ще вище було потрібно, саме, саме створення ось такої ситуації. І я не вірю, що його реально зараз хочуть покарати, тому що отим всім показуванням грошей, вилучених Тищенка, людей переключили на тему злодій. А насправді от це мають одні розслідувати, а нас мають не відволікати від теми завдання тілесних ушкоджень, напад, по суті, на екс, нехай екс, але військовослужбовця, побиття військовослужбовця. І саме це робив Тищенко з якоюсь непонятною гоп-компанією. Якщо зараз не буде кари, таких гоп-компаній буде дуже багато, і вони будуть собі дозволяти набагато більше.
Ем, пані Софія, тоді ще до одного, якщо ми сьогодні вже обговорюємо такі резонансні кейси, то дозвольте тоді ще до одного питання. Випадок вчора в Одесі сколихнув ем, соціальні мережі, українське суспільство. Я думаю, всі розуміють, про що йдеться мова, коли м, власник собаки прийшов в ветеринарну клініку на огляд з собакою, і йому не сподобалось обслуговування, і він дозволив собі нахамити в відкритій формі напряму ветерану війни, який втратив кінцівки. Вже потім з'ясувалося пізніше, хто цей ем, власник цієї собаки. Він був, працював штатним радником віце-прем'єрки з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Він має фірми, які ем, отримують бюджетні кошти, е, і мав би відбудовувати якісь водогони для Миколаєва, чого досі не, не зробилося. Ем, він є фігурантом якихось розслідувань і таке інше, і так дозволяє себе поводити. Звісно, ми потім бачили це абсолютно ганебне вибачення його, яке не прийняв ветеран. Але тим не менше, а чому це, це на вашу думку, що поодинокий випадок? Чи все-таки в нас відбувається якесь відкочування назад, вибачте за таке сленг, і суспільство повертається до якихось, ну, не дуже хороших часів?
Ну, я би не казала, що це є загальна характеристика суспільства, тому що насправді виродки і таке бидло, вони є в різних середовищах і, на жаль, вони, вони так просто не викорінюються, ви знаєте, як пирій, його важко вивести, навіть коли дуже-дуже стараєшся. Тому навіть в найкращому суспільстві такі виродки трапляються. Другий момент, я би казала, що ми маємо бути вдячні цій справі, абсолютно вдячні, тому що якби не було такого абсолютно ганебного його поводження з ветераном, ми би не знали про те, що ця людина, зокрема, займається якимись шахер-махерами з державними коштами. І зараз треба було би, щоб всі правоохоронні органи, антикорупційні органи проаналізували цю всю ситуацію, розслідували. І, я так розумію, там є повний пакет інформації для того, щоб цю людину, зокрема, пробувати притягати до відповідальності по конкретних справах. Дуже добре, що була гостра реакція суспільства, і це якраз оце характеризує справжніх громадян України, яким не байдуже. Ну і при нагоді хотілося б окремо подякувати цьому ветерану, який е, після того, як пройшов бої, після того, як втратив кінцівки, він просто повернувся до хорошої роботи і робить свою справу, є повноцінним громадянином України. Я думаю, це навпаки зараз мало би вплинути на формування адекватного зі сторони непоранених людей відношення до тих, хто пройшов бої.